А скільки ти на місяць витрачаєш сьогодні?
На місяць мало. 200 тисяч. Майже всі гроші йдуть в мій продукт.
Скільки ти максимум заробляв в місяць?
20 тисяч доларів.
Я собі, блядь, 20 тисяч доларів?
Щоб зробити таку суму, дуже багато людей, дуже багато новачків, фрілансерів, просто дизайнерів думають: «Блядь, я краще зараз буду там розвиватися». Ось вони починають слишком дуже сильно паритися.
Погоджуюся.
Дві великих біржі — це Fiverr і це Upwork. Я не спорю, там є свої нюанси, везде, в принципі, є свої нюанси. Для новачків я просто кажу, що це дуже бистрий, знаєш, так, поріг входу. Якщо людина просто буде не дрочити, не оце хуй займатися, вона не буде це бігати сліва направо, що мені як зробити, вона буде типу, каша в голові, і вона буде повністю сфокусована на одній роботі, то в неї все вийде. І в цьому плані я тобі кажу, що якщо людина просто місяць попрацює на Upwork, навіть несмотря, що десь там їй не відповідають, десь там їй тяжко працювати з цим проектом, ніхто не казав, що буде легко. Но і в дальнейшем ти зможеш уже диктувати свої правила, а не так, що тобі в начале путі диктують тобі правила, як і що треба зробити.